Кременчуцьку ГЕС може прорвати. Після ракетної атаки росіян під загрозою не лише гігантська інфраструктура, а й життя майже 220 тисяч мешканців Кременчука, які можуть буквально потонути вже у першу годину після прориву. І це не кажучи про сотні тисяч людей, які живуть нижче за течією Дніпра. 13,5 мільярдів кубометрів води можуть стати найбільшою та найбільш руйнівною хвилею в історії України.
А если снести нахрен плотину?
Що це означає? Якщо дамбу прорве, затоплення може досягти кількох метрів, змиваючи будинки, дороги і усе живе на своєму шляху. Кременчук, Черкаси, Кам'янське під водою можуть опинитися цілі міста. Це стане, не побоюся цього слова, апокаліпсисом для центральних областей України. Тому сьогодні ми із вами розберемо все до деталей. Чи справді пошкодження Кременчуцької ГЕС настільки серйозне? Що робити, якщо ви живете поблизу? І які ще українські ГЕС можуть опинитись під загрозою? А головне, наприкінці я розкажу те, чого ви точно не очікували. Ми знайшли ексклюзивну інформацію по цій темі, тому додивіться до кінця. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на цей канал, поставте лайк та натисніть на кнопку дзвоника. Погнали! Зараз в Україні є 6 великих гідроелектростанцій. Дністровська неподалік кордону з Молдовою та цілих 5 на Дніпрі, які йдуть у такому порядку за течією: Київська, Канівська, Кременчуцька, Середньодніпровська та Дніпровська. Остання у каскаді, Каховська, була знищена торік росіянами. Цинічно і жорстоко навіть за їхніми мірками. Каховську ГЕС знищили не просто так, а щоби спровокувати гуманітарну катастрофу. У червні 23-го року російські окупанти підірвали греблю зсередини, випустивши 18 мільярдів кубометрів води. Вона затопила десятки населених пунктів у Херсонській області, знищила врожаї, інфраструктуру та екосистему Дніпра. Понад 16 тисяч людей довелося евакуювати. Це був не удар по військових цілях, а спланований екоцид. І тут варто згадати міжнародну реакцію. ООН у день руйнування ГЕС проводила День російської мови. Жодних рішучих дій, жодного реального тиску на агресора. Міжнародна спільнота провалила тест на справжню допомогу у той день. Як вам така відповідь міжнародної спільноти? Напишіть нам у коментарях. Каховська гребля показала, до чого можуть призвести атаки окупантів. Ну а зараз вони всім своїм видом демонструють, що і інші греблі їх бажана ціль.
То яка ж з них найбільш вразлива для подібних ударів? Всі станції на Дніпрі – стратегічні об'єкти, але кожна з них має свої особливості, через які вона може стати ціллю для ворога. Розглянемо найкритичніші сценарії руйнувань і їхні можливі наслідки. Кременчуцька ГЕС – це чи не найбільша загроза з усіх. Чому саме вона? Її дамба стримує 13,5 мільярдів кубометрів води. Це найбільше за об'ємом водосховище ГЕС з усіх українських. За даними Кременчуцької міськради, у разі прориву хвиля затопить до 220 тисяч мешканців Кременчука у першу годину. Загальна площа затоплення може сягнути кількох тисяч квадратних кілометрів, включно з Черкасами, Кам'янським і частиною міста Дніпра. Експерти Українського інституту водних ресурсів підкреслюють, що потужний потік створить ефект доміно, загрожуючи наступним греблям нижче за течією, в тому числі і Дніпрогесу, але про неї трохи пізніше. Далі Київська ГЕС. Згідно з оцінками Київської обласної адміністрації, її руйнування поставить під загрозу не лише столицю, але й десятки населених пунктів у Київській та Черкаській областях. Потік води може затопити житлові райони, метро, а також стратегічну інфраструктуру Києва. Орієнтовна кількість жертв – сотні тисяч, якщо не мільйон. Крім того, експерти НАН України попереджають, що вода, яка прорветься, додатково перенавантажить наступні станції каскаду, збільшуючи ризик їхнього руйнування. Саме тому росіяни і вкидають регулярно погрози знищити греблю.
То там Буданов хитрый пирожок что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Повернімося до Дніпрогес. Дніпровська та Середньодніпровські ГЕС також під потенційною загрозою. За прогнозами Державної служби з надзвичайних ситуацій, їх руйнування спричинить затоплення Кам'янського, частини Дніпропетровської області, Запоріжжя та інших міст. Кількість жертв може сягнути 100 тисяч, а затоплення охопить до 2000 квадратних кілометрів. Крім того, за інформацією Укренерго, ці ГЕС є вкрай важливими елементами енергосистеми України. Їхня втрата залишить мільйони людей без електроенергії. Саме тому окупанти періодично атакують греблю, яка розташована у Запоріжжі, Дніпрогес, усіма можливими засобами. Також Дністровська ГЕС, яка знаходиться в 17 кілометрах від кордону з Молдовою, має вирішальне значення для регіонів заходу України. У Національній академії наук зазначають, що у разі руйнування під загрозою опиняться понад 300 тисяч людей.
Вода затопить десятки міст і сіл, знищить інфраструктуру та створить кризу з питною водою, як це вже було із Каховською дамбою. Усі ці сценарії показують, наскільки важливо захищати ці об'єкти. Але чи справді вони настільки вразливі, як це здається? Розберемося на прикладі атаки по Кременчуцькій ГЕС. Отже, 17 листопада з'являється інформація про удар по Кременчуцькій ГЕС. Інтернет миттєво заповнили відео, які демонструють наслідки. Пошкоджені конструкції, витік води, паніка серед людей. Ці кадри викликали справжнє занепокоєння серед мешканців Кременчука та прилеглих регіонів. На кадрах видно пошкодження дамби. На жаль, вони у низькій якості, але ось як це виглядало. Першим тривожним сигналом стала зміна маршрутів транспорту. Автобуси, які раніше перетинали Дніпро по дамбі, тепер їдуть в об'їзд. По-друге, було оприлюднено план евакуації, який розроблено спеціально для таких надзвичайних ситуацій. Що у ньому? Кременчук поділили на кілька зон, залежно від рівня загрози. Найближчі до дамби райони під найбільшою небезпекою, тому їх евакуація має відбутися максимально швидко, у межах 30 хвилин після перших сигналів про катастрофу. Мешканцям кожної зони визначили чіткі маршрути для виходу з міста, щоби уникнути заторів і хаосу. Також вказано пункти збору, де люди можуть отримати допомогу і актуальну інформацію про ситуацію. Для евакуації буде задіяно автобуси, а для маломобільних груп передбачено спеціальні засоби транспорту. Головне – знати свій маршрут і діяти чітко за інструкціями. Коротше кажучи, якщо ви живете неподалік дамби, заздалегідь підготуйте тривожну валізку. Документи, гроші, базові ліки, теплий одяг, воду і запас їжі хоча б на кілька днів. Одразу після сигналу слідуйте визначеними маршрутами до найближчого пункту збору. Якщо це неможливо, шукайте безпечне підвищення, де можна перечекати хвилю. І хоча поки що інформація про прорив дамби не підтверджена, на щастя, краще бути готовим до будь-якого сценарію. Ну а тепер, як і обіцяв, найголовніше. Чи дійсно все настільки небезпечно, як це може здаватися? Всі ці новини, паніка, відео і повідомлення про пошкодження Кременчуцької ГЕС Здається, все це чергова, дуже майстерно спланована російська інформаційно-психологічна операція ІПСО. Це не просто новини, це інструмент тиску. Звернімо увагу ось на що. Перші повідомлення про пошкодження дамби з'явилися саме на російських інформаційних ресурсах. Вони поширили відео наслідків атаки ще до того, як це офіційно підтвердили в Україні. Одночасно з тим почали наганяти паніку. Дивно, що ті самі російські ЗМІ, які зазвичай замовчують свої злочини, раптом так активно піклуються, так, про Кременчук. По-друге, навіщо ці відео? Щоби посіяти страх, дестабілізувати ситуацію і змусити нас сумніватися у власних силах. Це класичний прийом – створити враження, що катастрофа неминуча. А що думаєте ви? Як протидіяти такій інформаційній війні? Напишіть нам у коментарях. Але чи можна взагалі знищити дамби кількома ракетними ударами? Відповідь – ні.
Ну, зазвичай всі ці речі створювалися ще багато десятиріч тому, і в тому числі під час будівництва гребель, відповідно устаткування на цих греблях враховувався фактор впливу зовнішніх. Зокрема, деякі з цих об'єктів розраховувалися на пряме влучання зброї, яка містить ядерний компонент. Тобто вони мають бути стійкими до ураження саме за рахунок ракетного чи авіаційного озброєння. Бо навіть нечисленні влучання в греблю Дніпрогеса в Запоріжжі не призвели до руйнації самої греблі. Так, зруйновано марш-зали, пошкоджено устаткування та обладнання, але про втрату стійкості самої будови греблі не йдеться. Єдиний негативний приклад з цього питання ми маємо через втрату нами контролю над ГЕС в районі Нової Каховки, але там стався внутрішній підрив. Тобто величезна купа вибухівки була приведена в бойовий стан і потім підірвана зусиллями російських окупантів, що і призвело до руйнації того об'єкту, ну, відповідно, екологічної катастрофи на півдні нашої країни.
Ба більше, щоби посилити захист навколо Кременчуцької ГЕС, вже планується встановлення антидронових споруд. Ця система покликана запобігти атакам дронів камікадзе, які використовувалися для ударів по інших об'єктах енергосистеми. Роботи мають завершитися до кінця 2025 року, і це ще один крок до захисту важливих об'єктів. Ну і найголовніше, чому ми говоримо, що це саме ІПСО? Бо її наслідки відчутні навіть без фізичної руйнації. Люди лякаються, обговорюють у соцмережах, починають сумніватися у діях влади та обороноздатності. Навіть поза тим, чи дійсно дамба зазнала Пошкоджень. Тож, якщо ви не хочете стати жертвою нової ІПСО росіян, підписуйтесь на наш канал, бо у нас лише правдива та дійсно важлива інформація. Дякую, що були із нами. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І побачимося у одному із попередніх або у наступному відео. Па-па!